Жителі прифронтових регіонів зможуть замовити безплатну доставку ліків. Пілотний проєкт «Укрпошта Аптека» стартувала в Запорізькій області першого березня. Програма передбачає швидку доставку ліків жителям прифронтових територій, де доступ до аптек відсутній або ускладнений через воєнні дії. Усе, що потрібно, зателефонувати до контакт-центру Укрпошти та замовити через фахівця необхідні препарати. Посилку обіцяють доставити протягом трьох днів у найближче відділення Укрпошти або пересувне відділення, яке обслуговує села з кількістю населення до тисячі двохсот жителів. При отриманні замовлення клієнт має розрахуватися лише за вартість ліків.
Потрібно зробити замовлення, на телефон, подзвонити на телефон гарячої лінії нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять і там, слідуючи голосовим підказкам, зробити замовлення. Після того, як він зв'яжеться з фахівцем, буде сформовано замовлення, воно буде відправлено посилкою Укрпошта Експрес. А після того, як замовлення вже буде на відділенні і буде готове до видачі, клієнту прийде смс-інформування. Клієнт платить за ліки, доставка безкоштовна і післяплата за ліки безкоштовна. Клієнт робить замовлення, замовлення формується, приходить до відділення, клієнт перевіряє це замовлення. У разі, якщо все ок і замовлення сформовано вірно, клієнт забирає посилку свою і оплачує кошти тільки за ліки.